Четвер, 8 грудня, на каналі «Житомир» інформаційний підсумок новин. В студії Ольга Степуренко, сурдопереклад Наталії Смірнової. Вітаємо вас сьогодні у випуску. Погодня пастка на дорогах, автомагістралях та тротуарах у населених пунктах області утворився суцільний льодовий покров. Наступного року зарплати працівників бюджетної сфери Житомира в середньому зростуть на 50%. Безхатченки в обласному центрі будуть отримувати повноцінну соціальну допомогу. Через різке погіршення погодних умов, мокрий сніг з дощем, високу вологість повітря та перепад температури на дорогах, автомагістралях та тротуарах у населених пунктах області утворився льодовий покрив. І це відразу спричинило ряд незручностей та небезпек як для автомобілістів, так і пішоходів. Зокрема, у Житомирі не виїхали на рейси деякі міські та приміські маршрутки, на дорогах поменшало транспорту і людей. Та попри це, за півдня на дорогах обласного центру різко зросла кількість ДТП. А до травмпунктів через падіння потрапило щонайменше 30 осіб. Житомиряни на льодовій ковзанці самі намагаються дати собі раду. Автомобілістам поліцейські радять по можливості утримуватися від поїздок та подорожей, особливо на несправних або з літніми шинами авто. З особливою обережністю закликають рухатися по мостах та естакадах, не перевищувати швидкість, вмикати світло фар та сигналізацію і пам'ятати, що безпека на дорогах напряму залежить від дотримання правил дорожнього руху.
Слизько. Дуже.
А де найбільше слизько?
Не знаю, дуже-дуже слизько.
Як сьогодні на дорогах їздити?
Хорошо.
Хорошо? Не слизько?
Ні.
Ой, дуже тяжко.
А чому?
Ну, тому що слизько.
А де найбільше слизько? Де погано ходити?
Ну, я не знаю, я тільки що вийшла, не можу вам сказати. Ну, неважні дороги.
Коли пішов дощ, то не думали, що буде так слизько. Отам, особливо, де асфальт, то там взагалі льод сплошний. А де трошки посипано, то більш-менш можна йти, звичайно. Але ніхто нас не попереджував, це ми самі дивимося інтернет, слухаємо, дивимося телевізор.
А комунальні служби як працюють, на вашу думку?
Сьогодні я не бачила комунальних служб ніде. У нас комунальна служба в школі, наприклад, дворник посипає піском, сіль, а в місті я сьогодні не бачила.
Житомиру в таку негоду.
Як ви думаєте, хорошо чи ні? Ну, на трьох ногах байдуже. Можна ще йти.
Не слизько?
По погоде, что вы сами видите.
Ну, а як ви оцінюєте роботу служб? Посипають, не посипають? Як вам у дворі, в центрі?
Я вам, знаете, что скажу? Дворнику, як выпал снег, он что, не может же он сутками работать? Вы согласны со мной? Особенно за такую плату.
Було би добре, щоб кожен отак от купив цю сіль за 5 гривень і посипав біля свого магазину чи біля того місця, де він знаходиться. Ну, тому що люди можуть травмуватися і, ну, дуже небезпечно.
Наступного року зарплати працівників бюджетної сфери Житомира в середньому зростуть на 50%. У освітян зарплата зросте на 67%. Про такі дані звітували під час засідання виконавчого комітету Житомирської міської ради. У зв'язку з підвищенням мінімальної заробітної плати члени міськвиконкому переглянули проект міського бюджету та представили оновлені цифри на 2017 рік. З подробицями Юлія Свінціцька.
Вже з наступного року розмір мінімальної заробітної плати в Україні становитиме 3200 гривень. Таке зростання призведе до збільшення видаткової частини міського бюджету і впливає на його доходну частину.
Ми очікуємо, що власні доходи міського бюджету збільшаться на 124,3 мільйона гривень. Найбільш вагомий такий ресурс – це податок на доходи фізичних осіб, як він обраховувався при доопрацюванні проекту нашого міського бюджету.
Разом з тим держава збільшила освітянську та медичну субвенції.
В середньому фонд заробітної плати по бюджетній сфері міста зростатиме на 50%. Є певні відмінності, наприклад, в культурі порядка 44% зростання, в охороні здоров'я 47%, по педзарплаті, по заробітній платі педагогічного персоналу 67% очікується зростання розміру заробітної плати.
Якщо підвищення заробітних плат педагогів оплачує держава, то міський бюджет має профінансувати поточне утримання шкіл, оплату енергоносіїв та адміністративно-господарського персоналу. Додаткової фінансової підтримки з міського бюджету вимагають поточні навантаження внаслідок зміни законодавства. Загальний баланс власного ресурсу міського бюджету становить 315 мільйонів гривень. Бюджет розвитку планують розподіляти вже наступного року. Юлія Свінціцька, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
Під час засідання виконкому було підписано угоду між Житомирською міськрадою і громадською організацією «Милосердя» про надання соціальних послуг бездомним громадянам. Нагадаємо, центр обліку бездомних людей було відкрито в Житомирі в 2014 році. Він розрахований на 60 місць. Зараз, з початком зниження температури повітря, в центрі перебувають 42 людини. Підписана угода з міською радою дає можливість центру для безхатченків не просто проводити облік людей, які з тих чи інших причин опинилися на вулиці, а відтепер офіційно функціонувати та надавати повноцінні соціальні послуги.
Сума, яку планують виділити з житомирської казни для функціонування центру для безхатченків, попередньо становитиме понад 400 тисяч гривень.
Этот договор, эта социальная угода дает, ну, первое, самое главное, это признание органами місцевого самоврядування деятельности нашей организации. То есть мы получаем, что мы появились отдельной строкой в казначействе. Мы открыли счет, штат сотрудников, которые будут там, ну, оплачиваться с нашего местного бюджета. Это самое главное, потому что постоянно должен быть присмотр. Очень рад, что уже есть 4 дежурных на постоянной основе. Я очень рад, что есть уже директор, что есть бухгалтер этого ну, учреждения, закладу, и что это очень на самом деле, ну, как бы освободило меня и мне даст дальше работать над созданием социальных предприятий для бездомных, чтобы они могли бы не только как бы сидеть и кушать кусок хлеба, но и могли научиться зарабатывать эти деньги через создание социальных предприятий.
В прошлую зиму в Житомире впервые не было ни одного зафиксированного случая, когда люди замерзли на улице. Наверное, это самое важное. Вот, можно говорить о деньгах, можно говорить о затратах каких-то человеческих ресурсов, но вот спасенные жизни – это главная вот заслуга этого фонда.
70 мільйонів євро іноземних інвестицій планують залучити в економіку області. За попередньою інформацією, таку суму іноземні інвестори виділять для реалізації проекту з енергоощадності. А саме виробництво електроенергії на основі сонячного випромінювання. Сьогодні очільник області Ігор Гундич зустрівся з європейськими інвесторами, де й обговорили різні аспекти реалізації такого проекту. Голова облдержадміністрації переконаний, що інвестори мають заходити в наш регіон і працювати. Це пріоритет не тільки області, а й держави. Якщо інвестор буде працювати в об'єднаній громаді, то завдяки реформі децентралізації вона буде отримувати надходження до власного бюджету. Зараз європейський інвестор розглядає найбільш зручні земельні ділянки для розміщення виробництва, які б мали достатню кількість сонячної енергії. Очільник області поставив присутнім представникам Держгеокадастру Житомиробленерго дедлайн 15 січня для узгодження та підготовки усієї необхідної документації. А наш інформаційний випуск триває, і в другій його частині говоритимемо про таке. В квартирі тепло майже задарма, як зменшити енергоспоживання та навчитися теплозбереженню. Житомирські активісти виявили велику кількість риболовних сіток. Житомирські поліцейські вилучили товару у наркоторговців на 500 000 гривень.
У квартирі тепло майже задарма – основний пріоритет програми «Тепломодернізація». В Житомирі пройшов семінар з питань утеплення житлових будинків за участі польських представників, які поділилися досвідом зменшення енергоспоживання та теплозбереження. Як заощадити гроші та жити в теплі, дізнавалися наші журналісти.
Непідйомні ціни на комунальні послуги знайомі кожному українцю. На допомогу приходять новітні технології. Теплоізоляція будинку дає змогу заощадити сімейний бюджет та зберегти тепло. Проте утепляти будинки потрібно зразу і повністю, інакше ефективність у тому нульова, наголошують експерти.
А вообще этот процесс должен проходить комплексно. А то, что люди утепляют хаотично в городе Житомире, это иллюзия утепления, потому что квартира, не утепленная снизу, не утепленная сверху, приводит в любом случае к теплопотере.
Значна частина житомирян не поінформовані в утепленні. Саме для того провели семінар з термомодернізації. Своїм досвідом ділилися польські представники з питань енергоефективності в житлових будинках. Тренінги проводять в багатьох містах України.
Житомир лише одне з багатьох українських міст, де ми протягом 2 років уже завдяки Польсько-українській господарчій палаті реалізовуємо цей проект, ці зустрічі.
Задля заохочення термомодернізації в Україні державою створено так звані теплові кредити. Держава компенсує частину кредиту на енергоефективні заходи. В Житомирі практика термомодернізації досить низька. Серед багатьох багатоповерхівок лише декілька використали можливості утеплення.
Мы, наверное, единственные в Житомире, кто рискнул взять кредит по государственной программе энергосберегающие мероприятия на утепление фасада.
Польські представники компаній пропонують свої послуги з термомодернізації, але й в Житомирі існують фірми, які займаються утепленням будинків.
Плодами этой реформы сегодня поляки готовы делиться с Украиной. Естественно, они заинтересованы в том, чтобы предложить свои товары, услуги для проведения этих работ в Украине. Это нормально, когда государство осуществляет такую политику, поддерживает своих производителей. Но у нас в том числе в Житомирской области, есть достаточно много производителей, мощных производителей. Это завод «Изоват» и другие, продукция которых используется нами, в том числе на бюджетных объектах.
Семінар проводять вже другий рік поспіль і надалі планують якомога більше поширити інформацію серед усього населення. Ірина Литва, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
Житомирські активісти виявили велику кількість риболовних сіток. В ніч на 3 грудня силами активістів було проведено рейд в гідропарку та зафіксовано факт встановлення браконьєрських сіток. Як усе відбувалося та чим закінчилося, подробиці далі.
Нам розказали ситуацію, що тут люди ставили сітки, витягували мішки, закрили все те, що витягнули.
Знаряддя.
Да, в даному боксі.
К нам поступил сигнал, что будет вылавливаться с этой территории рыба с речки.
Что пробили они?
Поступил сигнал, что сетки уже в воде, сетки в воде, и сказали, когда они будут сниматься. То есть нам позвонил человек, сказал, что сети уже снимаются с воды. То есть наши люди стояли на пляже и наблюдали, как да, когда люди просто подплыли к берегу с сетями, с мешками, и мешки с сетями положили в эти боксы.
С 4 дня мы сегодня за
Обласна служба орендує приміщення.
Приміщення у вас у власності?
У власності нашій, да. Але вони орендують, здає в оренду агенція, яка здає нерухомість міської ради, це агенція. Та половина будівлі здана в оренду обласної службі. Все.
У вас доступу туди Ключів, В будь-якому випадку це належить комусь і проникати там на територію якихось володінь або будь-якої власності, ну так просто
Нема доступу, нічого немає. Нічого нема в мене туди.
Якщо проводяться протиправні дії, ви ж повинні попередити це все.
права немає. Якщо проводяться протиправні дії і є достатньо підстав вважати, що там вчинюється тяжкий або особливо тяжкий злочин.
Відкрити бокс не вдалося. Ключі у охорони риболовецької станції не виявилося. Тому активісти разом із правоохоронцями запломбували бокс і встановили нічне чергування.
Когда мы вскрыли этот гараж, сеток мы не нашли. Все было закрыто, пол был в луске, рыба в ведре, там немножко рыбы, ну и мы как бы немножко расстроились, потому что ну реально было видно точно, что они ложили эти сети здесь сюда. При осмотре гаража мы нашли два бокса, которые закрыты опять-таки до сих пор на замок, но там четко с щелей видно, что там мешки с сетями.
Надо сбивать замок.
На даній території був скоєн адміністративний злочин, в народе называемый браконьерство, непосредственно на воде, которая прилегает к берегу этой коммунальной установы. Я был вызван по факту ихнего наличия, ихнего присутствия на воде, и в лодке было, мне сказали, три человека, и они снимали сети. Когда я прибыл, уже сети, по словам свидетелей, были закрыты в данном боксе-гараже. И, как вам сказать, браконьеры просто убежали.
Правоохоронці кажуть, що доказів недостатньо і факту браконьєрства немає. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група Житомирського відділу поліції. За їх інформацією, вилучено риболовні сітки, всі матеріали в подальшому направлені до рибінспекції. Інна Літовченко, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
Житомирські поліцейські вилучили товару у наркоторговців на півмільйона гривень. Працівники управління з обслуговування Волинської, Житомирської та Рівненської областей Департаменту протидії наркозлочинності Нацполіції перекрили канал поставки наркотиків та затримали збувача опію безпосередньо під час його продажу. У ході подальших обшуків було вилучено значну партію ширки та сировини для її виготовлення. 45-річного жителя Корецького району затримали безпосередньо під час продажу опію. Згодом було проведено 5 обшуків, у ході яких вилучено докази протиправної діяльності з розповсюдження наркотиків. За місцем проживання чоловіка поліцейські вилучили 54 літри опію, 10 кілограм подрібненої макової соломки, марихуану, заповнені шприці та інші інгредієнти. Також у 58-річного односельчанина виявили ще 15 кілограмів маковиння. Нині усе знайдене вилучено та направлено на експертне дослідження. Збувачів наркосировини затримано. Тривають заходи із перевірки обставин кримінального діяння та встановлення усіх фігурантів каналу розповсюдження наркотиків. Відтак наркоторговцям загрожує покарання у вигляді ув'язнення терміном від 6 до 10 років з конфіскацією майна.
Проведення заходів було встановлено громадянина, який безпосередньо займався збутами наркотичних засобів на території Корецького району Ровенської області, куди, до речі, були вхожі як громадяни Житомирської області, так і Рівненської області. Тому в зв'язку з цим було проведено спецоперацію, і цього громадянина затримано на гарячому. Це раніше судимий житель Рівенщини, який раніше був засуджений за наркозлочини та за незаконне зберігання вогнепальної зброї. Окрім того, ця людина, є факти про те, що вона підібрала собі помічників, які також розповсюджували наркотичні засоби як на території Рівненщини, так і на території Житомирської області.
Соціальні фактори не повинні ставати на заваді молодим спеціалістам втілювати свої ідеї та самореалізовуватися. На цьому наголошували модератори соціального проекту, який організувала громадська організація «21 століття». Що турбує молодь та чи існує вирішення соціальних проблем – далі у відеосюжеті.
Щороку в державі помирає 700 тисяч осіб, а народжується на 40 тисяч менше. Із 10 шлюбів близько 6 сімей розлучаються в перший рік спільного життя.
Презентацією відеоролика з невтішними фактами розпочали воркшоп соціальних проєктів. За неофіційною статистикою, нині за кордоном працює понад 5 мільйонів українців. Певна частина молоді намагається виїхати у пошуках роботи за кордон. Проте не всі.
Я думаю, треба шукати кращі шляхи, починаючи з себе, І думаю, треба спершу шукати роботу в Україні.
Якими можуть бути шляхи самореалізації в Україні та як досягти успіху? Саме про це учасникам заходу розповіли під час презентації.
Наразі ми бачимо таку тенденцію, що по Україні дуже велика кількість міст і молодь цих міст, вони є доволі неактивними. Близько від 2 до 6% молоді активні. І за допомогою таких заходів ми намагаємося якби підняти цю активність, зацікавити молодих людей в громадській діяльності, показати їм плюси цього, розповісти, що взагалі в світі коїться і чому це потрібно, чому це важливо.
Тим часом у віддалених сільських глибинках молодих та активних людей достатньо, кажуть освітяни. Втім, доводиться долати цілий ряд побутових проблем.
Але я хочу привернути увагу громадськості до проблем розвитку сучасної молоді саме в селі. От, перш за все, фінансових, звичайно, проблем. Перш за все, це навчання учнів у дуже холодному приміщенні, тому що середній температурний режим приміщення гімназії – це 12 градусів.
З учасниками семінару спілкувалися освітяни і громадські діячі, ділилися досвідом і давали поради. Організатори зазначають, що такі коворкінги відбуватимуться періодично. Альбіна Воробйова, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
Наприкінці кожного року у Житомирській обласній філармонії імені Святослава Ріхтера традиційно відбувається всеукраїнський музичний фестиваль «Грудневі вечори». Цього року це два вечори, протягом яких глядачам представлять музичні твори світової класики – Державний академічний естрадно-симфонічний оркестр України та Національний президентський оркестр.
Шанувальники музики з нетерпінням очікують саме грудневі вечори.
Я очікую, як завжди, від всіх грудневих вечорів неймовірних вражень, нових творів цікавих, познайомитись з новими композиторами, з сучасними обробками, зустрітись зі своїми друзями, потім поділитись враженнями.
В перший грудневий вечір свою творчість представив Державний академічний естрадно-симфонічний оркестр України під диригуванням заслуженого діяча мистецтва Миколи Лисенка. Музиканти оркестру виконали 18 творів таких відомих композиторів та виконавців, як Поль Маріа, Мішель Легран, Монті Норман, Стінг, Абба, Елтон Джон, Роббі Вільямс, Майкл Джексон та Бітлз.
Кожного року в грудні місяці ми проводимо всеукраїнський музичний фестиваль у нас «Грудневі вечори». І до нас з'їжджаються, як завжди, із різних куточків України. От. Ну, але ми розуміємо про те, що сьогодні трошечки такий скрутніший час, і ми проводимо не 3 дні, як завжди проводимо, а проводимо 2 дні фестиваль.
Сьогодні на вулиці справжній грудень, справжня зима.
а отут у глядацькій залі, по-моєму, весна. Я бажаю всім слухачам, всім глядачам прекрасного відпочинку, гарного творчого настрою.
Враження і очікування глядачів від грудневих вечорів справджуються повною мірою.
Хочеться, щоб такі творчі вечори, які так активно проводить наша філармонія, продовжувалися. Наш Житомир дуже виріс в очах нас, житомирян, особливо театр наш, який радує нас. І хочеться відзначити, що в філармонію дійсно йдеш як справжній храм мистецтва.
Сергій Багінський, Ігор Грач, новини Житомирщини.
А далі наш випуск продовжить новини спорту.
У Прикарпатті в мальовничій Ворохті відбулись перші всеукраїнські змагання серед голів обласних, районних, сільських та селищних рад, які організувало фізкультурно-спортивне товариство «Колос». Саме сюди, у Ворохту, на Колосовську базу, приїхали учасники з усіх регіонів України.
Ми виграємо всі, тому що ми приїхали, ми зустрілися, ми спілкуємося. І спорт – це, звичайно, дуже важливо, тому що це є і здоров'я нашої нації, але спілкування, дружба, стосунки наші – оце, напевно, найголовніше в нашому житті.
За програмою перших всеукраїнських ігор голови обласних, районних, сільських та селищних рад змагались з шахів та шашок, настільного тенісу, гирьовому спорті та міні-футболі. Від Житомирщини приїхали на змагання ті, хто підтримує розвиток спорту у своїх районах власним прикладом. Так, голова Пулинської районної ради Анатолій Липко завоював срібну медаль з міні-футболу та настільного тенісу, в який грає постійно.
Кожен четвер ми збираємося, у нас команда «Фанат». В футбол граємо, по міні-футбол. Ну, а теніс, якщо вільний час є, то граємо частіше. Спорт – це все здоров'я. Часом бувають неприємні моменти і напруження. Пішов теніс, проіграв, з тебе неначе все погане вийшло.
Впевнено прийшла до фіналу дружня футбольна команда нашої області. У фіналі вона програла лише господарям команді Івано-Франківська, проте отримали безліч позитивних емоцій і можливість поспілкуватись зі своїми колегами.
Це цікаво, ми знайшли багато для себе нових друзів і з задоволенням відгукуються будемо і подалі, якщо будуть проводити такі змагання. Адже такі змагання потрібно проводити. Вони здружують сільських голів, діляться сільські голови опитом.
Команда Житомирщини за підсумками усіх видів спортивної програми увійшла до трійки призерів і прагне наступного року досягти ще кращих успіхів. Сергій Багінський, новини Житомирщини.
І випуск новин на цьому завершено. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Про погоду у наступні дні за мить. Усім нам добра та миру. До зустрічі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, сьогодні вночі та завтра вдень в Житомирі та області передбачається підвищення температури повітря. Небо буде вкрите хмарами, можливий невеликий дощ. Вітер північно-західний, поривчастий від 5 до 8 метрів за секунду. Температура повітря вночі 3-5, вдень 5-6 вище нуля. У наступні дві доби, за попередніми прогнозами, по області утримається дощова та вітряна погода. Стовпчики термометрів піднімуться вдень до 6 тепла, вночі очікується плюс 5.